Система електронної черги RECS. Що ви зробите, побачивши в кафе велику чергу? Залишитеся терпляче чекати або підете в сусідній заклад? Найчастіше друге. В сучасних умовах високої конкуренції ресторатори борються за кожного відвідувача та вкладають величезні кошти в свої заклади і рекламу. І як же прикро, коли довгоочікувані клієнти йдуть геть через черги. Де ж вихід? Утримати відвідувачів кафе і ресторанів дозволить система електронної черги від американської компанії Royal Recs. Перша система – комплект Coaster Pager New Шоколадка, який складається з 16 пейджерів і передавача із зарядним пристроєм. Принцип роботи Coaster Pager Шоколадка надзвичайно простий. Відвідувач не чекає в черзі, а підходить до касира-адміністратора, замовляє блюдо, оплачує його і отримує пейджер шоколадку, а далі спокійно чекає своє замовлення в залі ресторану або в будь-якій точці в радіусі до 100 метрів. Коли замовлена страва готова, касир натискає на передавачі номер гостьового пейджера. Пейджер відвідувача починає світитися, вібрувати і видавати звукові сигнали. Отримавши сигнал оповіщення, клієнт підходить до касира, повертає пейджер і забирає своє смачне замовлення. З електронною чергою усі ситі і задоволені. Друга система – комплект Coaster Pager R90 RECS, який складається з зарядного пристрою, гостьових пейджерів R90 і потужного цифрового передавача R98 RECS. Оригінальний пейджер у вигляді зручного диска з міцного пластику. На один зарядний пристрій встановлюється до 20 костер-пейджерів. Передавач встановлюється на касі або в місці прийому видачі замовлень. Принцип роботи системи електронної черги R90 RECS такий же, як і у системи Coaster Pager Шоколадка. Гості не стоять в очікуванні, а легко і швидко вибирають і оплачують свої замовлення. Кожному відвідувачеві видається пейджер-диск, щоб при готовності замовленої страви касир міг викликати клієнта за допомогою передавача в радіусі до 300 метрів. У гостьового пейджера R90 три режими оповіщення: вібросигнал, звуковий сигнал і світлодіодне підсвічення. Пропустити такі сигнали просто неможливо. Отримавши сигнал про готовність замовлення, клієнт змінює Coaster Pager на свою улюблену страву. Відмінності системи Coaster Pager New Шоколадка від комплекту Coaster Pager R90 в формі пейджерів і передавачів, в кількості пейджерів, які можуть заряджатися на одній базі, в дальності дії. Компактна і недорога система електронної черги Coaster Pager New Шоколадка зручна в роботі і рекомендована для невеликих кафе і барів. Комплект R90 RECS – це потужна універсальна система для будь-яких закладів, від гриль-бару до сучасного фудкорту ресторану в торговому центрі. Купуючи комплект електронної черги Coaster Pager New Шоколадка або R90 RECS від американської торгової марки Royal Recs, ви отримуєте унікальне рішення для фастфуд закладів. Вашим гостям більше не потрібно чекати в чергах. Завдяки бездротовій системі RECS відвідувач спокійно відпочиває в залі, прогулюється, робить покупки чи займається своїми справами. Електронна черга допоможе ресторану не втратити улюблених клієнтів перетворивши нудне очікування замовлення в приємну розвагу. Система електронної черги від американської компанії Royal Recs довела свою ефективність в тисячах ресторанів по всьому світу. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наші канали, ставте лайки і залишайтеся з нами.